Вулиці чудова погода, нарешті світить сонечко. Всім привіт, ви на каналі My Camping, звуть мене Кирило. Сьогодні я продовжую розповідати про мультитули. Ще один цікавий представник від фірми NexTool називається Black Knight. Хто не чув, от буде дуже цікаво. Відразу хотів би сказати про ціну. тисяча шістсот тридцять гривень за моїм промокодом буде знижка десять відсотків. Посилання на цей чудовий мультитул, який я вам зараз показував, а також на ті мультитули, які я знімав до цього, залишу під відео. Також промокоди на знижки, всі відоси попередні про мультитули від фірми NexTool зможете подивитись, зможете придбати за промокодом не тільки мультитул, а і взагалі будь-яке туристичне спорядження. Всі промокоди будуть під відосом. Будь ласка, натискайте палець вгору для підтримки каналу, натискайте вподобайку, в коментарях пишіть, якими мультитулами ви користуєтесь, скільки їх у вас, які функції, на вашу думку, найголовніші в мультитулах, а також дуже хотілося б отримати від вас вашу думку, зворотній зв'язок, як вам цей мультитульчик NexTool Black Knight. Після відео подивитись, обов'язково в коментарях напишіть, сподобалось, не сподобалось, чи коштує своїх грошей, чи не коштує. Якщо у вас буде бажання підтримати мене і мій канал, то ви можете оформити платне спонсорство мого YouTube каналу або можете залишити разовий донат. В описі під цим роликом зможете знайти всю інформацію по цьому. Переходимо до огляду. Відразу хотів би сказати величезне дякую своєму підписнику Максиму, передати йому привіт. Дивіться, який ніж мені підігнав. Civivi Elementum постійно використовую і вже не знаю, як дякувати. Кожного разу, коли юзую, кажу величезне дякую. Відкриваю пакування. Дуже приємно, коли все нове. Ось так він виглядає. Чудове біле пакування, написано NexTool. Розміри в закритому стані сто шість міліметрів на тридцять шість на двадцять один. Головні матеріали сталюки чотириста двадцять джі два, тридцять сі ар тринадцять, двадцять сі ар тринадцять. Вага двісті три грами плюс-мінус п'ять грам без аксесуарів. Зроблено в Китаї. В чохлі в нас йде. Відповідно, тут у нас інструкція. Black Knight, до речі, перекладається як темний лицар. Як завжди, натискайте, будь ласка, на паузу. Дивіться, що тут написано. Якщо раптом вас щось тут зацікавить, зможете погортати, почитати.
Всі елементи мультитула під номерами. Також всі біти, які йдуть в наявності. Три Phillips біти плюсові, три мінусові і три шестигранні. Під номером один в нас гострогубці, під номером два в нас звичайні плоскогубці, під номером три в нас кусачки для проволоки, під номером чотири в нас пилка, під номером п'ять відкривачка для консервних банок, під номером шість мінусова викрутка. Щодо ось цієї відкривачки під номером п'ять, то це, скоріш за все, для пляшок відкривачка. Ну нічого, написав так виробник і написав. Плюсова Phillips викрутка. Також е- ще одна, так, втулочний стрижень якийсь. Далі бачимо, що у нас напилок по металу. З іншої сторони у нас е- інструмент для розв'язування мотузок. Також маємо ніж і маємо тут ножиці. Щодо ось цього слів род номер вісім, то напишіть, будь ласка, як правильно на український цей інструмент називається. З іншої сторони інструкції можемо подивитись, як в нас відкривати і закривати плоскогубці. Також в нас використання кусачок для проволоки вказано, куди проволоку класти, щоб її перекусити. Також вказано, що ніж і пилка вони блокуються у відкритому стані і потрібно щось натиснути, щоб їх закрити. Це для нашої з вами безпеки. Як завжди, найцікавіший момент – це чохольчик. Перший дотик до мультитула. Є ось така от стропа для того, щоб підвісити до ременя. NexTool напис вишитий, що дуже добре, що з часом воно не зітреться. Сам мультитул в такому пакуванні. Також бачимо самі біти. Бачимо ось такий перехідник, який потрібен для того, щоб біти наші встановлювати. Дуже добре, що виробник поклав нам ці біти. Тепер функцій у цього мультитула стає аж на дев'ять штук більше. Дуже приємно. Ближче подивіться. Я думаю, що всі ми плюс-мінус таке використовуємо. Ну, якщо не кожен день, то майже кожного дня. Всередині чохла в нас два відділення. Ось це відділення крайнє, менше, воно для цих біт, а більше відділення для самого мультитула. І велкро липучка тут така. Ну і тепер сам мультитул.
Дійсно, темний лицар. Якщо у вас колись буде бажання розібрати, щось почистити, змастити, то тут все можна розкрутити, тут зірочки. Якщо у вас є такі викрутки, то це дуже чудово, дуже зручно. Маємо кліпсу ось таку. Також її можна відкрутити там за бажанням і так далі, і так далі. Дуже зручно, можна кудись причепити. Вона досить така прям, ну, тримати буде нормально. Дивимось по функціям. Ніж, який можна відкрити однією рукою. Має фіксатор. Фіксатор знаходиться ось тут. Хочете закрити, потрібно натиснути, і тільки потім ніж буде закриватись. Досить гострий. Сам ніж чорного кольору. Якщо будете постійно різати, постійно користувати, щось заточувати, якусь там дерев'яшку і так далі, і так далі, то з часом, відповідно, те, що чорного кольору, воно зійде. Ну, нічого. Ніж досить великий в порівнянні з Civivi елементом. От плюс-мінус, бачите різницю. Ріжуча крайка рівна, плюс-мінус, ну трішечки. Ось тут бачимо, тут йде вверх. А так в цілому досить непоганий ножик. Я з конструкцією цих ножів вже знайомий, тому що е, оглядав вже різні моделі від NexTool. Можете всі ці відоси подивитись в описі під відео, я залишив всі посилання про інші моделі мультитулів, мультиків від NexTool. Також є така пилка, також чорного кольору. Також вона фіксується. Якщо захочете прибрати її, то потрібно сюди отак натиснути і закрити. Дуже все це класно, що є така функція. Безпечно, скажімо так. Далі маємо з вами плоскогубці, гострогубці. Маємо з вами кусачки для провода ось тут. В руці я помітив, що мультитули NexTool зручно тримати ось цією більш масивною частиною в руці до себе, а оперувати ось цією меншою частинкою. Напишіть, будь ласка, у вас так само, чи хтось з вас полюбляє ось так, наприклад, користуватись. Тобто просто напишіть, щоб знати, кому як зручно. Досить великого вони розміру. Це на камеру, можливо, не передати, так? Але в цілому, от якщо з ножем порівняти, якщо ніж там, наприклад, от скласти, то в принципі ви бачите, якого розміру весь оцей кусаючий елемент.
Підпружинена. Ще вон, бачите, вон мастило рідне. Все це можна змастити, пшикнути туди, і буде чудово працювати. Туди пшикнути, от сюди пшикнути, там з двох сторін. Клас. Дійсно, поверхня тут ось така. Все дуже гостре, рельєфне. Повинно працювати довго. Дивимось, що в нас з цієї сторони. Тут в нас ось цей елемент для розв'язування мотузок, як воно написано. Також ми бачимо напилок тут лише з однієї сторони. З іншої тут, от бачите, тут гладеньке нічого нема. Тут ось такий. У інших мультитулів від фірми NexTool з іншої сторони, до речі, там є інший напилок. А тут, як бачите, тільки отут. А ось тут гладенька поверхня. Витягую мінусову викрутку і відкривашку. Це відкривашка для пляшок. Далі ми бачимо ось таку от плюсову викрутку, і вона одночасно є ось цим елементом, куди ми з вами будемо вдягати ось цей перехідник і потім кріпити будь-яку біту на вибір. І відразу хотілося б це зробити. Люфт мінімальний. Бачимо, що всередині в нас є магніт. Це зменшує ризик того, що цей перехідничок десь випаде. І тут також магнітик, бачите, дуже класно. Як цим всім оперувати? Ось так можна крутити. Далі, напевно, можна якось ось так от крутити, якщо так буде зручніше. Біт багато. Для всього. Напишіть мені, будь ласка, мені от було нещодавно дуже цікаво, чи тільки в мене така ситуація, що я просто, коли мультитульчики от тестую, вам показую, в мене просто нема нічого на мінусову викрутку. Слухайте, не знаю, чому так. Всюди або плюсова викруточка, або шестигранник, або зірочка, а мінусових зовсім нема. Як у вас, напишіть, вдома, там на роботі, де ви там знаходитесь. Чи є у вас щось, що мінусовою викруткою можна крутити? Будь ласка, напишіть в коментарях, бо я навіть не уявляю, куди можна залізти, щоб знайти там цю мінусову, якусь там болтик мінусовий, чи мінусовий якийсь там шурупчик і так далі. Просто от дійсно така от історія, що не можу знайти. Тепер найцікавіший, як на мене, інструмент. Відкривається він, ну, от бачите, тут такий отвір, туди нігтем і відкриваємо.
Це повноцінні ножиці. Ось тут така от виїмка під палець, дуже зручно. Більшою частиною ось цією металевою м'ясистою частиною до руки. І ось так оперуємо ножицями, управляємо. Вони повноцінно класно ріжуть, вони нормального розміру. Все дуже зручно і приємно. Якщо у вас нігті великі, то можна навіть нігті якісь підстригти. Звісно, не жіночі, чоловічі. Якщо вам за тридцять років, і якщо у вас нігті підросли, то можна спробувати. Але дуже обережно, тому що ножиці гострі. Напилок є. Дуже приємно. Давайте зараз підемо десь його потестуємо. І перше, куди я придумав використати мультитул, відповідно, вдягнув я ось такий от шестигранничок. І в мене ось тут все одно потрібно відкручувати, потрібно змастити все це діло. Це в мене що? Це під телефон тримач. Оп. І все, крутиться. Відкрутити можна. Відповідно, це я зараз вам показую, як, от знаєте, ну, от де я би приблизно міг би сам би викрутити. Далі в мене ось тут заглушечки, там такі шестигранники, такі самі, як ось тут, трішки більші. По ходу діла знайшов мінусову, де можна використати, але зараз не про це. От плюсові можна поюзати. Прям з мультитулом можна пів мотоцикла розібрати. На пультах керування в нас є шестиграннички один та інший. І от всюди можна використати. Якщо у вас є велосипед, то це просто рай для мультитула. Всюди можна залізти, все, що хочете, відкрутити. Вон під плюсову викруточку, під шестиграннички, також он під плюсову знайшов, вон ще шестигранник. Фляга для води також на шестигранничках можна крутити. Е, винос керма з усіх сторін, прям спереду, ззаду, всюди шестигранники. Плюсові викрутки ось тут на бачку. Вон, бачите, скільки всього можна зробити. Якщо у вас є мультитульчик, то можна повідкручувати. Взагалі, що хочете. Досить функціональна річ. Майже в будь-яких дверях збоку ви зможете знайти, ну там де замок, можете знайти плюсові, інколи мінусові, там шестиграннички, тобто, ну, крутити є де.
І використовувати от вдома мультитул, як виявляється, також можна. Ще одним гарним прикладом є пластикові двері, пластикові вікна. Тобто всюди є що підтягнути, що розкрутити, і всюди мультитул може знадобитись. А це от ніжка дерев'яної лавочки. І також, як бачите, тут шестигранничок. І він ідеально прямо по розміру підійшов. Також можна використати для таких от потреб. Також ось все чудово крутиться. В будь-яку сторону можна використовувати. Також по дому будь-які гачки, цей конкретно в мене для рушників. Як бачите, також плюсову викрутку можна використати. Тут, бачите, тут всіляка луска від дерева. Це я напиляв дров вже на зиму. Ну, потроху заготовлюю. Так, давайте візьмемо ножиці, наприклад. І покажу вам, як вони працюють. Як покажу? От в мене є картон звичайний. Ось такий. Як завжди, коли щось ріжеш, то потрібно дивитись, бо картон впирається в сам мультитул от сюди. І потрібно якось ось так підгортати, для того, щоб нормально все різати. Давайте подивимося, який в нас різ виходить. Рівний. Нічого ніде не закусує. Абсолютно як от ви хочете. Так воно вам все і відріже. Все дуже рівно. Ножиці дуже-дуже гострі. Також давайте спробуємо таку от картонку більш тоншу, так, від якоїсь шоколадки. Як бачимо, то ріже все досить нормально, впевнено, нічого не кусає. Просто не дуже зручно інколи, так, тому що хочеш швиденько вам все показати, розповісти. От в чотири, раз, два, три, в чотири шари. Також ріже впевнено, не закусує нічого, все рівно і досить все нормально. Тобто, ну, я хочу показати, що ножиці працюють гарно. Сподіваюсь, що мені це вдається. Давайте, народ, спробуємо кусачки. Я тут вже весь паркан обкусав, тестуючи кусачки різних моделей фірми NexTool.
Це от конкретно те, що я взагалі роблю зачасту кусачками. Тобто якийсь провод тонюсінький. Тобто от для цього, ну трішечки товстіший якийсь провод. Ну я думаю, що воно перекусе без питань. Ось більш товстіша у нас тут є проволочка, так, відповідно. Ну, давайте її спробуємо куснути таким от чином. Опс. Сподіваюсь, що вам видно. Вон. Якщо не видно, вибачте. Але все перекусує і все чудово. І найголовніше, що ну, тільки, можливо, фарба з часом зніметься. А так можна використовувати для всіляких там різних дротів, для проводу якогось електричного. Тобто чудово можна використати. Перекусить вам і зробить ту роботу, яка вам потрібна. Проволоки там будь-які, пластикові хомути і так далі. Ну, це звичайна садова тачка. І вона має тут всілякі різні гайки. Відповідно, їх можна також чудово плоскогубцями, якщо буде бажання, так? І закручую назад. Можна все це діло викрутити. Тобто ось так по дому, на городі, вдома, в авто, всюди можна використати. І, в принципі, досить все буде зручно. І, до речі, тут досить вони такі великі по розміру. І ось тут колісна гайка, вона також досить така велика. Але якщо от взяти збоку, на неї подивитись тут, то, бачите, прямо ось таку гайку воно може взяти і схопити. Ну і давайте спробуємо. Бачите, крутиться, не дивлячись так на те, що не дуже, можливо, зручно. І, можливо, кусачки навіть не для такого великого розміру, але, в принципі, все працює. Ось такий от чудовий мультитульчик. Мені сподобались ножиці, сподобався ніж дуже гострий, пилка дуже класна і дуже гостра. І також, бачите, тут ну, такий от інструмент для того, щоб розв'язувати вузлики всілякі. Його я, на жаль, не використав. Мінусова викрутка, нема де її використати, відкривати мені нема чого. Ну, на цей раз. А взагалі, так, я думаю, що все чудово буде працювати і, і все як завжди. Ніж досить гострий по відчуттям. Ножі в NexTool дуже добрі. Тобто його можна використовувати повноцінно, можна як взагалі, як е, хочете, щось заточити, якусь там палицю для того, щоб сосиски над багаттям підсмажити. Е, По цьому взагалі нема ніяких питань до NexTool. Вони роблять досить класні речі за свою ціну. Величезне дякую вам всім за перегляд. Будь ласка, переходьте, дивіться за посиланнями всі технічні характеристики, скільки коштує, які взагалі є мультитули від фірми NexTool. За моїм промокодом буде знижка десять відсотків. Бережіть, будь ласка, себе і побачимось.